Микола Вінграновський Бабунин дощ. Бабунин дощ, на клямці цяпота І стежка в яблуках вже стежкою яблуката, з котяри іскри, з м'яти чамрота, пускає бульби на порозі хата. Іде хтось темним садом, заховайсь, іде і стає знадвору за стіною, і мокро дихає над мокрою губою. Як звуть його, чи взагалі він звавсь? Хто він такий в залатанім кожусі? В кожусі, а хапає дрижаки, попискують пташата в його вусі. І в бороді дрімають їжаки. Одне сов'яче око, друге вовче рука крило, друга рука весло, у півобличчя день, а півобличчя зночі на голові посріблене сідло. Де ж кінь його? У торбі кінь, я знаю. Порожню торбу він би не носив. Стоїть і передихує, і чекає. Мабуть, насправді вибився із сил, бо хто ж то знає, скільки йому років і скільки він живе тисячоліть. Прийшов під нашу хату ненароком, прийшов перечекати і стоїть зайти чи ні до нас до бульбохати. З ноги на ногу ось переступив, щось, наче хотів було мені сказати. Та садом знов почапав у степи. Читала Олександра Кравченко Для довідки біз Йой.